Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Будь ласка, запрошуємо зробити тест-драйв, придбати собі сільськогосподарську техніку, тракторця та сільськогосподарське обладнання. Зараз тракторці всі в наявності, будь ласка, підвозяться, все добре. Не слухайте, не читайте нікого, що в зв'язку з ситуацією чогось немає. Навісне обладнання також все на складі є. Зараз десь день-два прийде фура, покажу, що привезли. А зараз, будь ласка, є те, що на площадці, все ви бачите. Зараз іде відгрузочка, вже загрузилися на Любар мої, наші, не мої, а наші хлопці, ЗСУшники. Взяли собі маленького помічничка в сільськогосподарське господарство. 240-го взяли шифінга з блокировкою диференціала. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Всім гарного дня. Дякую.